Чи відрізняється реальна споживана потужність 4 антенних роутерів? Давайте з'ясуємо. Нещодавно я визначив реальну споживану потужність 4-антенного роутера Mercusys MR70X. Вона становить коло 6 Вт. Сьогодні в нас на огляді інший роутер, також 4-антенний TP-Link AX53. Як і в випадку з Mercusys, виробник TP-Link не зазначає в своїх паспортних даних реальну споживану потужність. Тож давайте визначимо її за допомогою тестів і реальних вимірювань. Інформація, яка надана на реальному блоку живлення TP-Link, свідчить про те, що номінально це може бути 12 Вт. А от реальний ваттметр нам каже, що споживана потужність 6-7 Вт. А скільки вартує такий режим роботи? Не пропустіть наприкінці відео. А ось на цьому відео вдалося зафіксувати цікавий момент. Споживана потужність впала з 6,7 Вт до 6. Це обумовлено тим, що роутер підлаштував працю Wi-Fi пристрою, і ми можемо зрозуміти, що коливання 10% то є природнім. А ось і обіцяна табличка. Давайте розберемося. Тут наведено проміжки роботи 1 година, 24 години і 31 день як найбільш поширений місяць. Ви можете подивитися міліампери, що цікаве для однієї години, або миттєве споживання струму. Також ви можете подивитися вати і гроші. Для зручності є гривні і є долари Сполучених Штатів. Як бачимо, якщо брати денний тариф, то місяць роботи такого роутера вартує коло 20 гривень. Також зазначу, що для тих, хто живиться від павербанку, по 5 вольтах, які є в USB-порту, ви можете рахувати 1200 мА. Звідси берете ємність вашого павербанку, прибираєте 40%, оскільки він має невисокий ККД, і отримуєте проміжок часу, на протязі якого даний павербанк зможе живити роутер з 4 антенами. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Буду вдячний за лайки, а також підписку. На все добре.